Доброго дня, хлопчики та дівчата! Наша допомога сьогодні потрібна хлопчику Данилу. Він запросив у гості своїх друзів попити чай з пирогами. Але бабусі немає вдома. А як пекти пироги, Данил не знає. Допоможемо Данилу. Підготуємо наші руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
Тісто тиснем, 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 пироги ми спечемо. Серединку змажем джемом, а верхівку солодким кремом. І кокосовою крихтою ми присипемо пиріг.
Для роботи нам знадобиться пластмасовий ніж і два різнокольорових шматка пластиліну. Один з них буде грати роль тіста, інший – начинки. Колір начинки залежить від того, якими смаковими якостями ви хочете наділити свій пиріг. Наприклад, для полуничної начинки використовується яскравий червоний колір, абрикосової – жовтий, шоколадній – коричневий, для сливової начинки – синій, для смородинової – фіолетового кольору пластилін. Беремо пластилін, ділимо його навпіл, скочуємо пластилін у кульку. Сплющуємо у коржик, краї трішки загинаємо угору. Починаємо працювати з начинкою. Від великого шматка кольорового пластиліну відшипуємо кілька невеликих частин. З кожної скочуємо кульку, ягідку. Готові ягоди розміщуємо на шар тіста.
Для створення верхнього шару пирога пластилін кольору тіста ділимо на декілька частин та розкочуємо у тоненькі палички. Декілька паличок паралельно один одному укладаємо зверху на начинку. Потім перпендикулярно покладемо ще кілька паличок. В результаті утворилась сітка. Щоб пиріг став красивішим, за допомогою стека або ножичка робимо насічки. Пиріг з полуничною начинкою у нас готовий. Дякую вам, діти, за старання та добре серце.